Зросла кількість жертв в Одесі. Під завалами знайшли <clears throat> ще одне тіло жінки, а поруч із ним рятувальники розблокували тіло загиблого немовляти. Попередньо дитині немає року, про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, а рятувальники ДСНС розповіли. Мама намагалася закрити собою свою дитину, їх знайшли у міцних обіймах, тож на даний час загиблих вже 10, серед них троє дітей. Пошуково-рятувальна операція триває досі. Троє людей, які були у списках і, ймовірно, могли б бути під завалами, звернулися з повідомленням, що вони живі-здорові. Однак під завалами можуть залишатися ще чотири людини. Нагадаю, напередодні російські війська безпілотниками обстріляли цивільну інфраструктуру Одещини. Зокрема, поцілили у житлову багатоповерхівку у місті. Внаслідок атаки зруйновані 18 квартир. 3 березня на Одещині оголосили днем жалоби за загиблими.
Рятувальники працюють як на нижніх поверхах, так і на рівні п'ятого поверху. Звичайно, ускладнюється робота тим, що існує ймовірна загроза обвалення конструкції будинку. Зараз вже виявлено 10 загиблих людей, з яких троє дітей. Нещодавно вилучили маму з немовлям. До ДСНС звернулись троє людей, які перебували в ймовірних списках людей, які зникли безвісти.